Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Ми продовжуємо вивчати Слово Боже, і сьогодні вже 9-й урок. З вами сьогодні буду я, ведучий Богдан Шумчук, а також служителі церкви. Це Бараник Антон і Сергій Молчанов. Вітаємо вас. Тема, яку ми сьогодні будемо досліджувати, має назву «Джерело життя». Пам'ятний текст записаний у Євангелії від Івана, 14 розділ і 6 вірш. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». В майбутніх уроках ми ще розглянемо питання життя, точніше питання дороги, правди. Сьогодні ми сконцентруємо свою увагу на питанні джерело життя, на тому, що Ісус є життям. І перше питання, воно випливає із Євангелія від Івана, першого розділу, 4 тексту, де говориться про те, що в нім було життя. Четвертий текст говорить: «І життя було в нім, а життя було світлом людей». А що означає, що життя було в нім? В іншому випадку ми зустрічаємо, що Ісус каже, що Він має життя в самому собі, або як це можна пояснити? У нас теж є ніби життя. А як це по відношенню до Ісуса? Що це значить життя є в нім?
Ну, це приналежністю Бога є життя. Воно не є нашою приналежністю, бо ми вмираємо. І Письмо Святе каже, що єдиний, хто має безсмертя, це Бог. І це ще одне питання, що люди вірять, що є якісь безсмертні душі, безсмертні духи і все. Ні. Безсмертний тільки Бог, тільки Він має життя в самому собі, тобто Він не може вмерти, Бог, і дає життя тому творінню, яке Він створює. І там ще в пам'ятному тексті ви зачитали, Христос говорить йому: «Я є дорога». Оце «я є», ми вже казали, оце є егоемі. Це таке ім'я, яке в Старому Заповіті було Яхве. Тобто Христос каже учням ще раз, що я є Яхве. А Яхве і був той, що життя дає.
В ньому є життя, і життя Він це дає і людям посилає. Тобто у нас ніби частина життя того, що має Бог? Чи як це?
Я би сказав, завдяки йому ми і живемо.
Угу.
Якби він його не надавав нам, скажу більше, навіть диявол живе завдяки Богові. Бог тримає його життя і до суду, до вирішення тих всіх справ і наслідків, які заподіяв диявол цьому світу, якби він також має життя від Бога. Якби не Бог, то і життя і диявол би не мав.
Тобто, якщо Бога б не стало, чи теоретично, то б і все загинуло.
Ну, ви таке питання, знаєте, класно задали, брат Богдан. Ми не знаємо, що таке життя.
Ніяка ні професор, ні академік не скаже. Люди про життя все балакають, є охорона життя.
Ну, хтось може сказати, це
А що це таке? <laughs> Ну так, там 9 грамів вилітають. Там, а що це таке?
функціонування людини і так далі.
Це надприроднє, бо воно тільки Богу належить. Люди досі не можуть навіть пощупати, що це таке.
Дякую.
Надприродня функція.
В Івана 6 розділі ми повертаємося і 40-й текст. Цікава фраза. Отже, воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя. Тут, ми розуміємо, є життя, а тут нова така термінологія – вічне життя. Бог дав вже життя людини, нащо давати ще щось, ще вічне життя? Що таке вічне життя?
Повертаючись до Старого Заповіту, як ми робили паралелі з Мойсеєм і також Адамом і Євою, ми бачимо, що в Едемському саду вони мали якраз таки вічне життя завдяки якби і присутності Божій, спілкування з ними, також дерево життя, яке вони мали.
Угу.
І Христос пропонує людям краще. Тобто, коли ми читаємо про вічне життя, перше, що людині стає на думку, це життя в плані часу, так? Життя без смерті, хоча розумом це усвідомити неможливо, як це жити вічно. Але коли ми досліджуємо цей текст, ми розуміємо, що Христос має на увазі не тільки час, а ще і якість життя. Тобто це таке життя, яке не тут на землі, а в вічності на небі, разом з Богом. Тут, так, ми, якщо читаємо і досліджуємо книгу «Об'явлення», потім повернеться народ Божий і буде жити на цій планеті, але вона буде зовсім інакша і вона буде оновлена, так? І ми розуміємо, що коли Христос говорить про вічне життя, Він говорить про те, що те життя, яке ми маємо, воно закінчиться і воно зміниться, так? Христос другий раз прийде і запропонує своїм дітям, які вірні йому, які хочуть жити з ним, запропонує їм життя вічне, як я вже казав, і в часі, і в якості.
Угу. А що б ви сказали людям, знаєте, буває так, кажуть, я не дуже хочу вічного життя. Оце стрибати по хмаринках, оце, не цікаво там. А що ви могли відповісти таким людям?
Знаєте, люди так кажуть, вони з лукавинкою кажуть, бо у людей такі... І це церква таку ідею розповсюджила, що є душа, яка буде жити вічно. І люди розуміють, коли вони так кажуть, вони розуміють, що десь що то є, і він жити, ну, по хмаринках, може, не буде, але щось є. Бо коли люди зрозуміли, що після смерті все, то, мабуть, були б і інші слова. І ми вже бачили, що джерелом життя є тільки Бог.
Тому тільки з Богом ми можемо мати вічне життя. Ви кажете, звідки взялось вічне життя? Бо Адам і Єва його втратили. Бо розірвавши оці стосунки з Богом, ми розірвали з джерелом життя, і життя вже вічного нема. А то, що Бог підтримає тисячі років Адаму і Єві, там більше тисячі років. А тепер Христос каже знову, той, хто з ним стосунки відновлює, Він каже знову, я вам таку сущність дам, ви будете жити вічно. Тому тут питання, коли люди кажуть, та, і той буде вічна душа жити, і то вони лукавлять, бо вічно будуть жити тільки ті, хто знову з'єднується з джерелом життя, з Христом.
Ну, тобто, я так розумію, по ваших відповідях те, що Адам і Єва були створені на вічне життя, а його втратили.
Так.
І по суті, сьогодні оце істинне життя – це життя у вічності з Богом. А може закрастися така ідея, що ну, якщо я буду жити собі у вічності, то тут вже на землі можу жити як хочу. А там я буду собі жити у вічності, Богом собі проводити чудовий час. Як наше життя тут на землі співвідноситься з життям у вічності? Воно має бути схоже, відрізнятись, не відрізнятись.
Знаєте, коли роблять новий самоліт, спершу роблять як цей експериментальний прототип, да.
Прототип.
Його доводять, і коли тільки його довели, тоді його тільки запускають в серійне виробництво. Тому оце життя наше – це те випробування, по якому Бог дивиться, а може нас у вічність туди привести чи ні. Тому від цього життя залежить усе.
Людина горда, заздрісна, вона буде тільки страждати і мучитися, а Бог нікому не хоче ні страждань, ні мук. Для нього будуть важко усвідомити, як це любов, як це бути безкорисливим, як це підтримувати. Та? І такі, ну, от різні чесноти, які є в Святому Духові, ми знаємо дари. Ну, для цієї людини це далеко, і, ну, якби Бог не прагне нікого, якби, мучити.
Знаєте, є така стара історія, Катерина II якось на Різдво. В неї був духовник, який прочитав там на Різдво історію про Христа, і за серце її взяло, вона визвала поліцмейстера і каже, найдіть самого небіжчика і привезіть його, і хай він різдвяну ніч проведе у палаці, в зимовому палаці. І от поїхали, знайшли людину там десь в канаві спала, її взяли, привезли. Вона проспалася в палаці, відкриває очі, каже, де я? Йому кажуть, ти в царському палаці. А чого я тут? Ну, імператриця так вирішила тебе на різдвяну. Він каже, верніть туди, звідки взяли. Отак і буде. Люди, які тут не навчились по-божому жити і мучаються з Богом, то як вони будуть вічно з Богом мучитись там? І Бог каже, ну на що, я не буду вас мучити, як брат сказав. Що вас туди брати?
А сьогодні Ще є такі люди, вони, хто називає себе агностиком, вони там не вірять в Бога, вони, по суті, відмовляються від джерела життя. Відкинувши джерело життя, вони продовжують ще жити. Ось. А як довго це буде тривати? Це одномоментний етап, тобто я не хочу бути з Христом і моє життя обривається. Чи ми ж бачимо, що люди ще продовжують жити, навіть ті, хто взагалі не вірить в Бога і в нього як джерело життя. Чому вони ще живуть?
Бог продовжує їхнє життя, і Бог же ж від них не відмовляється, хоч і вони відмовляються від Бога, правда. Але просто вони навіть буває таке, вони можуть говорити, вони можуть вірити в це, але потім в кінці дещо переосмислити, можуть змінити своє ставлення, бо вони люди. І Бог їм дає таке право міняти свою думку, робити деякі висновки, так? І навіть якщо людина так проживе і не хоче жити, то Бог просто їй не запропонує вічного життя. Вона проживе своє земне життя, завершить його, і на тому буде якби кінець, він нікого ні до чого не зобов'язує.
І то, що ви задали слушне питання, яке переплітається з тим питанням, люди іноді кажуть, а чого нечестиві так живуть, а праведні, що Бог дивиться? Характер Бога, Вихід, 34 розділ, 6 вірш. Тоді Господь прийшов перед його обличчя, перед Мойсеєм, проголосив: Господь, Господь, Бог співчутливий і милосердний, не скорий на гнів, багато милостивий і правдивий. То може такий Бог взяти людину і її вбити тільки за те, що вона не приймає його слово. Ні, він любить людину, він милосердний, він чекає, може, людина, і ми бачимо в Біблії багато прикладів, той же розбійник на хресті, який кається в останній час. Бог цього чекає. Бог не вбивати людей прийшов, а спасати, так написано в письмі.
Що ж, дякую вам. Справді, Ісус Христос, наш Бог, Він є джерело життя. І Він пропонує також життя кожному. І нехай ми будемо швидкі, щоб шукати це життя. І нехай не просто страх смерті буде причиною, щоб ми шукали Ісуса Христа, а це бажання бути з Ним, бути з Ним в єднанні. І надіюсь, що ми з вами і глядачі також ми зустрінемось у вічності, і там якось, можливо, і згадаємо про те, як ми шукали цей шлях. Ми чекаємо на нових зустрічей разом з вами, щоб далі досліджувати Слово Боже. Пропонуємо вам підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Ставте вподобайки, коментуйте наші відео і говоримо вам до скорої зустрічі.